Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, що буде на цьому тижні, про що треба знати, про що треба попередити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, що буде, чи будемо ми живі на цьому тижні, скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Так, тут з понеділка будуть до вас виходити на зв'язок люди дуже хитрі, будуть підлещуватись, якусь від вас хочуть отримати користь на майбутнє. Це можуть бути ваші родичі. От. І це пов'язано із фінансами. Можуть пізніше просити позич, позичити вам, щоб ви позичили гроші. Це я бачу. Це якась хитрість тут. Так, це така хитрість. Краще відмовити з цього розкладу. І ще може бути у вівторок відстоювання своєї позиції, <clears throat> можуть бути якісь суперечки, або це, ну так, ви праві. От пам'ятайте, що вівторок і на цьому тижні як, е, може бути так, що вам ви будете змушені відстояти свої права, позицію якусь, може бути суперечка. І ви в цій суперечці отримаєте Перемогу. В середу здійсниться ваша мрія. Те, що про що ви мріяли, щось ви дуже прагнули, мета якась у вас була поставлена, ви її досягаєте, і це середа. Дуже хороша карта. От, і тут розв'язка, це середа, четверг. Вас хтось обманює, намагається маніпулювати, ну, щоб ви позичили гроші. От все, що в понеділок з вами спілкувалися, тоді це все розгорнеться. І основна ідея, щоб ви позичили гроші, дали гроші, скажіть вищі сили, що хочуть від вас. Угу. А до вас йдуть гроші. І з середи, четверг, тут вам мають надійти якісь такі значні гроші. От. І ви можете відвідувати, чи це буде у вас, може, щось пов'язане з водою, лазня, може, ви щось хороше буде з вашим тілом, приємне для вас. Ванни, лазня. Зміни на краще. От. І тут зрадницькі, дуже е, підло, підступно. Хтось вичікував, дуже довго чекав, коли ж нарешті ви отримаєте фінанси. На це чекали підступно. І отак от намагаються, щоб позичити. Ну, я б сказала, забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Так, далі. Те, що стосується п'ятниця, субота, неділя, може бути в п'ятницю страшно дуже. Е, страх. Скажіть, чи можуть бути обстріли? Допомоги, прошу, будь ласка. Да, щось е, стосується, можуть бути обстріли, ну це більше мені йде, що закриють або світло може вимкнутись, дороги закриті, що те, що ви планували, не здійсниться. Може, якась поїздка чи справи по роботі не піде і буде гучно, страшно, але для вас загрози життю нема.
Далі, те, що відбувається ем, неділя, неділя. Це мене турбує, субота, субота і неділя. Це все про гроші. Скажіть, вищі сили, що відбувається у суботу? Так, вам приходять ще гроші. Ваша робота, ваша справа, ваші результат. От прийде якийсь результат. І ви будете мати от фінансову незалежність, будете дуже сильно задоволені. І ще на майбутнє багато м, про проєктів. Ну, тут більше йде, от, може, у вас не одна робота, тут та робота, яка вам приносить задоволення. От зараз дуже гарно мати три роботи, якісь проекти. То у вас гарний результат ви отримуєте. Можна буде накопичити, ну, зібрати якусь суму певну грошей. А що ж відбувається у п'ятницю, о, верніше, в неділю? Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається у неділю? Тут відбувається, чи це магічний напад, скажіть, вищі сили. Так кардинально змінюється ситуація. Куди ці гроші мають іти? Ага, тут напад. Тут хтось хоче забрати. Це знову оцей одголосок іде, щоб віддати все маєте, чи забрати у вас ці гроші. Ну, це магічний вплив. Хочуть, е, хтось слідкує, от мені весь розклад, хтось слідкує за вашими фінансами, як ви себе почуваєте, як тільки з'являється покращення, бачите, тут чи видурить, забрати, виманить якимсь чином з вас суму грошей. Далі зробити так, щоб ви е, втратили. Ну, це магічний вплив, щоб у вас порча прям стала на бідність. Отут взнають, напевно, що у вас велика сума є, і порчу сразу втручаються магічно, щоб все стягнути, забрати.
Щоб ви не раділи життю. Основна ідея, щоб не було радощів, щоб не раді... не раділи, не були задоволені. А це ваша перемога, абсолютна перемога і захист у вас все одно будуть гроші. І причому оця карта говорить, що на протязі багатьох років з вами роблять магію і ви ходите по колу. Може бути, що можуть, ну, гроші йдуть, але чи якісь борги, чи якісь кредити, що ви постійно не можете, ну, встати, от, бути впевнені, ну, вийти із якогось замкнутого кола. Це я заперечую повністю, знімаю всі порчі і прокляття, руйную всі плани ворожі, убираю порчу на бій, знімаю повністю. Відкриваються всі дороги і шляхи на гроші. Ніхто не може більше втручатись у ваше життя. Отсікаю, руйную всі плани ворожі, більше не зможуть руйнувати, впливати на вашу долю не зможуть. Знімаю всі закольцовки, все, що по колу ходить, більше не піде, негатив не повторяють, буде так. Руйную, отсікаю. Всю негативну магію знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на любов, на гроші. Усім, хто дивиться відео, близьким людям більше ніщо не може завадити. Знімаються повністю всі порчі, мороки, привороти, морочки знімаю, порчі на бідність, негативні програми, переклади, обміни і подміни знімаю, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Все погане і лихе не зворіти, де буде так іде. Анулірую повністю, знімаю весь негатив, буде так. Вищі сили, прошу допомоги. Скажіть, що треба знати, про що треба попередити тим, хто дивиться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні. Духів кави, прошу. Угу. Так.
Хороші будуть зрушення в плані житла. Хтось може власне житло отримати або придбати, от зрушення в цьому плані. Або це може бути, коли люди переїхали. Так, і скажіть, допоможіть, що відбувається? Ага, тут ще, дивіться, до вас іде людина. Кохана людина. Має бути зустріч. Може, навіть повернення, може, ця людина вам уже, ви з нею знайомі. І не один раз відбувалися напади на ваші відносини. Закривають дороги. У вас тільки-тільки все налагоджується і знов втручаються, щоб закрити шляхи дороги. Що відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так. Вам по долі бути у парі, бути щасливими в своєму домі. Тут виходить карта, що от якщо це жінки, то у вас чоловік от, е, такими змінюється настрій. От буває, що все ладнає, от робить для дома, для вас, старається, квіти дарує, романтик, ро, ну, чуйний, все гаразд. А тоді відбувається так, якась жінка, вона впливає, вона стягує цю щасливу жіночу долю, щастя оце сімейне і втручання. Тут втручання і вже не один раз напад, щоб у вас не було відносин. А ви маєте бути щасливі вдома, в парі і е, лагодити, може, це ремонт, може, якісь зміни саме в будинку, може, переїзд, і коли люди разом починають жити, ну, вже вступають от в такий, <clears throat> відокремлюються, як то живуть разом.
І тут як постійно пильнують, щоб вам не було добре разом. Крадуть щастя. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, відкриваю дорогу на кохання, на любов, дорога відкрита. Більше не зможуть втручатись в ваше життя. Все буде добре. <clears throat> Ну да. Якщо дивляться люди, що в парі, тут вас намагаються постійно розлучити, ставлять розсорки дуже сильні. Намагаються розлуч... щоб ви розлучилися, щоб були самі. Заперечую, руйную всі ворожі плани, відсікаю всі розсорки, студи, отвороти знімаю, перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя. Отсікаю на віки вічні всі негативні програми, розсорки, остуди, отвороти. Знімаються. Повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них самих. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Ворогам дороги не давайте, одведіть, одверніть на віки вічні ворогів. Більше втручатися не зможуть, буде так і так буде. Що ніхто не може впливати на ваші відносини. Приходить любов, відкриваю дорогу на любов. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що отака вийшла сьогодні кава. На цьому тижні все буде добре. От. Хочу всім подякувати за увагу, за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, ви відновлюєте мене, мою енергетику. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, допомагайте, робіть одна-дві гривні. Це вже дуже хороша допомога, щоб зібрати все необхідне, що збирають для військових.
Підтримуйте наших військових. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам на цьому тижні, щоб у вас здійснились всі плани, ваші наміри, здійснились мрії. І від вас очепились, отсі... одвернулись вороги, щоб більше вас не чіпали, не втручались в ваше життя. Буде так і так буде. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!